Ох, господі, щось там дерчить, вийшли на двір, а воно вертольот за кимось полетів. Навели на нього луча, і він полетів за ним доганять, щоб збити. Коротше, а я тільки заходила перед цим, як ти сідав їсти у хату, і сирена, тривога, повітряна тривога, і оце чуємо, щось дерчить. І воно полетіло туди десь на захід, і погналися за тею ракетою. Не дадуть нам спокійно ні повечерять, ні жить не дають. Ти кажеш, що то дрон?
А,
То все одно ж його доганяють та й збивають. Ну, десь туди далі, хоч не над нами, бо було б нам весело. Та тільки почали вони літати. Вони тут постійно у нас щось літають. Так, а дід трохи колагеном зарядиться. О, то із свинячої ноги. Це не
Та я бачу, воно щось жирне.
Ні, воно хороше.
А я не.
Цього. Це не святковий холодець, а такий для діда із ноги свинячої зробила. Щоб він його трошки з'їси й наїсися.
Може, я.
А смалець той, то хороший смалець. Багато його не їж, ну трохи можеш і з'їсти.
Та да.
Да.
Час не його таке.
Що ти там понімаєш, <laughs> розказуй, хочеш мене навчить, та ні?
Да, а що я ті почитаю, що
Та я таке вже знала 30 років назад, дід.
Печінку, сир, сардіни, яйця, йогурт,
Да. Ну, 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 ну.
кості, бульйон з костей, гарбузове насіння.
Да.
Це самі лучші
Це ще не все. Десь я списала список ще.
інгредієнти для пенсіонерів, таких як ти і я.
Да? А холодець то треба кожен день або через день їсти пенсіонерам для суставів, да.
Ні,
Да.
Тільки не оцей жир.
А який жир можна їсти, ти знаєш?
Бульйон теплий. О,
Бо без жиру не можна так. А жир треба, щоб був в організмі.
ну то теплий, не холодний такий.
Він тебе розплавиться і буде теплий.
А,
Ох, дідові ще ж не розкажеш. Він десь почув в інтернеті, як хтось розказує.
та воно противне таке їсти.
Чого це воно противне?
Ну, А мені противно.
Воно хороше. Ох, ой, це ти такий.
Я його не можу багато з'їсти.
Це ти такий противний, ти понімаєш.
Ти.
Він хороший.
Ти наказала, а чого ти не їсиш?
Їм я його.
Їм.
Бо треба, щоб ти їв.
А,
Це для здоров'я, для сили.
Ти ж пісний сам.
Була сила, була сила, як мати на руках носила.
Ти пісний сам, то тебе треба жирним годувати. Да. Ти мені учиш мене. Я вже знаю.
Ну, я поїв, на желудок уже став.
Ну, то буде стоять желудок.
А шипучки в тебе нема.
Причому вона мені, на що вона мені та шипучка? Я не знаю, що це воно таке.
Надо.
Тобі треба, шукай. Я піду шукати тобі шипучку чи що.
Да.
А сейчас. Ось як захолов хорошо. Я старалася, а воно ще й носом крутить, що не таке.
Бо я не голодний.
А, ну, в голодовку за мед піде.
А тобі надо. Да.
А ти думаєш, як? Ще дождемося й голодовки, не переживай так сильно.
Причому надо їсти тоді, коли хочеш,
Тоді будеш споминати.
а не насилувати.
Та да.
Ага.
Ти колись не хотів наче їсти.
Ось мене.
Заставили.
Да, заставила.
Все затихло там. Не дерчить вже.
Стара пора. Ні, а ти боїшся.
А що ж воно як задерчало? Якийсь мопед чи що воно там було таке?
Ну.
Така ніч на дворі, місяць там такий тонесенький, новий чи молодий, зірочки таке, і воно дерчить, йому ще хочеться дерчать оце, а? Літають, літають, що ви, тварі, тут шукаєте? Найшли б ви вже на свою голову. Ой.
Ти не знаєш, що там полетіло.
Да.
Мене то наші літають.
Ваші, да. І з фонарями не літають вони.
НЛО.
НЛО, да. Прилетіло нас освобождать. Рятувати, чи що? Чи що нам уже робити, я вже й сама не знаю.
Чи що?
Вже боялися і лякалися, і що тільки. А тепер не знаємо, з якої сторони виглядати, в яку ховатися. А вони ще й нам воно обіщають, ще буде хуже. Куди вже, що ви з нас хочете вже? Чого ви до нас причепилися? А? Ой, коли вони вже отчепляться ото?
Та не молись вже, хай.
Коли вони від нас отчепляться вже?
Молися там.
Конкретніше.
Так, дід, іди вже спать, бо ти ще й получиш по шиї.
Знаєш, таке то молилась ли ти на ніч, дід Димона?
Так, давай, ковтай і вперед. Так, все, змотуєш оце все, бо мені вже надоїло тебе знімати.
А що ти? А мені не.
Знімати, надоїло.
Я саме в розгар ходжу.
Желудок стане і все.
Ото да.
Ну, то не їж.
Ну буду.
Жучка поїсть.
А он жучка да така.
Вона разом із лотком ковтне.
А,
Вона є апетит такий в будь-який час дня й ночі ухватить і.
м,
А сама вже як кобила ходить, бо я бачу, яка вона вже. Ох і жучка, а літом жарко буде.
нічого, вона переживе.
Переживе, ну хай попробує. В такій шубі ще товстій. Хай живе довго й щасливо. Так, ти ще довго будеш їсти.
А що ти хочеш?
Ну, може, хватить, бо справді буде тобі погано.
Е, Тоді комплект твій.
<laughs> Ти такий
Я ще
казав я, ой, не хочу, бо не буду, бо мені погано, а так гарно їсть прямо, наче тобі тиждень їсти не давав.
бабу. От, ну, давала.
Не,
Не буду. Що.
<laughs> не їж, хватить уже. То на пізніше буде. Що хай стоїть. Схочеш їсти, найдеш, адрес знаєш. Так, все, дід.
Так, компот моя.
Да, ну запивай компотом. Та йди вже спать, а то мутиш мені воду тут.
А що ж?
Мутиш воду мені. То компоту, то шипучки, то ще щось.
А хто ж ти помута, як не я?
Оце такого діда завести, то. Ой.
Екзотика одна.
Да. Це не діда, а екзотика. <laughs> Ах, і дід. Усім дідам дід.
Ну, подожди, що.
Кого я ще буду ждати ще?
Не стане, то будеш плакати.
О, та, конечно.
А як ти думала?
Конечно. Заплачу там трошки. Сльозу, може, видавлю.
Ну, та ти така, що не видавиш.
Та ні, не переживай.
Ну, я не.
Не переживай, дід. Не буду. Ти ще хоч, щоб я й плакала, чи що? Ти мені такого желаєш, чи що?
<clears throat> Не, улыбайся.
Чу.
Будеш
А що плакать, все одно вже не вернеться.
перехрестися, скажи, слава Богу, що вздихай.
Та да. Да.
А.
Діда погано.
А?
Мені хоч музику включи, і то.
Музику включити.
Геть все равно буде. А. Я люблю музику. А то хай гра.
Та тоді вже все равно буде. Да ми танці встроїмо. Да? От хорошо. Тоді, до того, як однесли, чи після того, як однесли?
Нема разниці.
Постоянно, да? Не виключать радіо.
Да.
Хорошо, хорошо.
А воно ж якась десь в якійсь народності є там.
Гуляння встроює.
Гуляння, да, вони радіють, благо.
Ну, правильно. Ну да, вони підталкують, щоб вище ти піднявся, типа, твій дух, щоб вище залетів десь, то вони отут гикають, щоб подальше тебе піднеслось.
Да.
Ох, то що люди як придумають.
Коли ти свої яблука з'їси, вони вже пропали на.
Та бери та їж, я не хочу. Чого це вони пропали?
Ну, вкус уже не той у них, що був.
Ну, яка разниця, це ж вже літо вони й так стільки пролежали.
Ну да, це
Я їла, доставала з погріба холодненькі їла.
М.
Хороші такі. А це тобі принесла, ти не хочеш, то ніхто не хоче, то що я зроблю?
Да, то я завтра на роботу заберу.
Та бери хоч і сьогодні.
Та <laughs> я на ніч піду.
Під подушку положи, щоб ніхто не вкрав.
Ага.
Бо як тільки задумаєш, а хтось і десь дінеться воно. Хтось украде.
Ага, ти маєш ночі встать поїсти.
Да, погризти. От так то, дід. Так, ну я з двору зайшла, у хаті тепліше трохи, як на дворі.
Да?
Да.
Та щось і в хаті прохладно.
Прохолодно, прохолодно. Ні, відчувається, що тут тепліше. А там у п'ятницю ніч ще буде холодна щось така. О, Господі, коли воно од нас очепиться, ці холоди, що воно все на нас чіпляється?
О, ну, читай, май місяць.
Що?
Морози будуть.
Ні, я сьогодні вичитала, що тільки до середини загроза морозу до середини травня.
Ага. А Миколая забула?
Геть і згадувати не хочу.
Ще й поморозить може.
Не поморозить. Уже такого не буде, я думаю.
Може, хай не буде, ну бувало ж.
Хватить уже.
На Миколи приморозки.
Хватить, то таке бувало іногда. Так, все, до свидання, дід.
Ото. До побачення всім.
До побачення. Все, спокійної ночі.
Да, взаимно. <laughs>
Все, дід, махай, до свидання.
Та вже помахав.
Ну, ти все вже, дід. Давай.
Все, до встречи. Ребята.